Всім привіт-привіт! Приїхав я на пай подивитися, як, яка ситуація з гречкою. Бачу, сусіди молотять сою. Дивіться, яка красота. Яка, яка пилюка валить. Йо-йо. Оце так да. Е, ну, що вам розкажу? Так, на комбайна подивилися. Дивіться, що скажу. Оце моє гречанисько. Що мене тішить? Мене тішить, що я ж думав, що будуть втрати сумасшедші. Дивіться, зовсім не зеленить. Це вже змолочена гречка більше, о, десь е, півтора місяця назад, більше навіть. І зовсім нема, нема, не зеленить. Бачите що? Чорне поле, красота. Ага, <laughs> вона зеленіла. Вона просто померзла, бачите? Не знаю, чи вам видно. А. Ну, що зробиш? Похвалився, ну, сам себе і, як то й кажуть, ну, то таке. Вийшов на поле, подивитися, що воно робиться. Значить, е, але красота. Дивіться, як він швидко йде. Е, що, так, ладно, про гречку. Про гречку. Гречка моя в цьому році видала тонну триста вісімдесят сім з половиною кілограм з гектара. То, е, то урожайність чистої залікової гречки, тобто вологість чотирнадцять і стопроцентна чистота. Е, бо то вже, то вже цифри, які мені видав завод. Бо частенько буває тако, знаєте, питаю там знайомих, ну як там, о, у мене гречка зародила. Ну, не обов'язково гречка, про будь-яку культуру. Ну, кажу, як зародила? Ну, я змолотив там десь зо сімдесят сотих, із тих сімдесят сотих взяв аж двадцять мішків гречки. Ну, або якось там, знаєте. А питання, ну, десь зо сімдесят, то вже одна справа, а циферки то така штука вперта. Бухгалтерія в будь-якій справі важлива штука. Друга справа, хто знає, які в нього ті мішки, скільки він їх насипав, і як було очищене зерно, чи, наскільки було забруднене, яка була вологість. От. Так що оце я вам видав цифру вже залікової. Тобто на завод завозив, наприклад, я своїм мінівенчиком, тим, що він зараз там відпочиває, стоїть на краю поля, завозив тонну двісті, тонну сто, а залікової заходило мені тона. Тобто кілограм зо сто скидали на забруднення і на воло-, на вологість лишню. Е, ну і ще ми вдома віяли на простій тій віялці, якщо хто бачить мої відео постійно, постійно на такі ті ще допотопні, як то говориться, е, з решетками, то ми ще відвіяли з усієї кількості зерна, ще відвіяли десь, певне, зо дві, а може й зо три тони відходів, чисто бур'яни, ну і всякі, всякі. А до речі, ще що я тільки в цьому році взнав, коли там в Тернополі на заводі приймали в мене в лабораторії, брали аналізи, виявляється, що е, значить, дрібненьку гречку теж вони рахують відходи. Зерно всередині ядро є, а вони її відраховують як відходи. От така штука. От така ситуація по гречці. Е, ну, що скажу, я вже дуже серйозно був налаштований більше гречки не сіяти, але ще під питанням. Під питанням через те, що не знаю зараз яку ще культуру, може хтось щось порекомендує. Мене цікавить культура така, щоб я, щоб я міг зібрати і посіяти тією технікою, що в мене є, щоб нічого не докупляти. А в мене є зернова сівалка сушнікова, китайська, е, дискова борона, пружинний культиватор, плужок, оприскувач і комбайн, комбайн зернозбиральний. От така ситуація. Ну і не дуже мене цікавить щось таке, що багато велику урожайність дає, типу пшениці, ячменю, бо я не маю чим його возити з поля і не маю куди його дівати. Е, якщо там якесь таке, як от гречка, що там тона дві з гектара, то у нас є ті контейнери, які ви вже не раз бачили. Е, е, ну, приглядаюсь до розторопші, е, но те, що я повзнавав про розторопшу, трошки мені спортило настрій. А що саме, то я вам розкажу в слідуючому відео. Підписуйтесь, лайкайте, е, репостьте, пишіть коментарі, може хтось щось підкаже, підкаже ділове, прислухаюся. Обробляю на сьогоднішній час я сім гектарів землі. Техніку я перечислив, яку маю. Грошей для землі не жалію. Ну, отака ситуація. Все, бувайте здоровенькі. Підписуйтесь, дивіться слідуюче відео, розкажу вам, що я навзнавав про розторопшу. І буде мені цікаво так само ваша думка, що ви скажете.